Вітаю усіх на каналі Мета, в студії Владислав Григорчук. Сьогодні ми поговоримо з вами про явище, яке завжди привертає увагу наших очей до неба – затемнення. Для мене у дитинстві чомусь це слово завжди прирівнювалось ледь не до початку апокаліпсису, адже дорослі не завжди добре це пояснювали, особливо коли мене, малого, цікавило питання: а що з нами всіма буде? От зараз і розберемося, як нам далі жити, що таке коридор затемнень і що він нам принесе, та які поради дають астрологи на цей період. Перед переглядом обов'язково натисніть на вподобайку та кнопку підписатися. Цим ви допоможете нам донести цю інформацію більшій аудиторії людей. Зі сторони науки все дуже просто. Затемнення – це явище, коли одне небесне тіло тимчасово закриває світло від іншого небесного тіла. Затемнення можуть бути сонячними та місячними, і вони відбуваються відповідно до руху небесних тіл. У 2023 році ми очікуємо аж на 4 затемнення. До цього можна додати, що також існує таке поняття, як коридор затемнень. Це інтервал часу між двома затемненнями – сонячним і місячним. Сонячне затемнення відбувається під час повного місяця, а місячне затемнення – під час нового місяця. Відповідно, відбувається і дзеркальна ситуація. Цьогоріч передбачається саме два сонячних і два місячних затемнення, тобто два коридори. Перший коридор триватиме з 20 квітня по 5 травня 2023, а другий з 14 жовтня по 28 жовтня теж цього року. Якщо говорити з точки зору астрології та езотерики, то дні коридору затемнень можуть відчутно позначитися на різних аспектах життя людини. Згідно з цими вченнями, під час затемнень наш зв'язок із Всесвітом стає набагато сильнішим, а наші думки можуть матеріалізуватися в реальному житті. Тому важливо контролювати свої бажання та уникати негативних емоцій, оскільки вони можуть мати значний вплив на наші дії та результати. Найнесприятливішими днями вважаються перші і останні дні, дні затемнень. Але що ці коридори означають для нашого повсякденного життя? А зараз попрошу максимальної уваги, рекомендації від астрологів, що не потрібно робити у цей період, а що й взагалі варто уникати. Астрологи не рекомендують розпочинати важливі справи, ухвалювати важливі рішення, збільшувати навантаження, підписувати документи, вступати у переговорний процес, змінювати місце роботи чи братися за новий проект, вступати до шлюбу або починати нові відносини, брати кредити чи позичати гроші, Вступати у будь-які конфліктні ситуації та вестись на провокації. Кардинально змінювати своє життя. Не варто призначати на ці дати важливі хірургічні операції. Наголошую, що особливо не рекомендується робити все вище сказане 20 квітня та 5 травня у день сонячного та місячного затемнень. Коридор затемнень – це період трансформації. Цей час краще відвести на дослідження внутрішнього світу, зосередитися на відчуттях всередині себе. Можливо, комусь навіть краще буде взяти відпустку і задуматися, чого насправді ви хочете від життя. Крім того, коридор місячних і сонячних затемнень допоможе вам зрозуміти, у яку сторону краще направити свою енергію. Навчіться правильно використовувати її. Згодом ви перестанете фокусуватися на негативних моментах і почнете слухати свій внутрішній голос, який допоможе знайти відповіді на всі питання, що вас турбують. А тепер перейдемо до того, чим варто зайнятися і що принесе найбільшу користь у ці дні. Позбавлятися шкідливих звичок, відвідувати духовні місця, писати плани на майбутнє на папері, брати участь у благодійності, переглянути своє коло оточення і почати спілкуватися з людьми, з якими вам комфортно, звільнятися від психологічних залежностей, займатися тим, що приносить задоволення, добре гармонізувати свої думки, розпочати зміну харчування. З коридорами розібралися, а от який вплив на організм людини матимуть ці явища? І одразу ж поспішаю вас заспокоїти. Вчені наголошують, що завдати істотної шкоди фізичному здоров'ю людини затемнення не може. Однак особливо уважним до свого здоров'я слід бути метеозалежним людям, а також тим, хто страждає ендокринними і серцево-судинними захворюваннями. Сонячне затемнення більше впливає на фізіологічну роботу організму. Підвищується ризик серцево-судинних захворювань, порушується робота мозку, загострюється вегетосудинна дистонія, виразкова хвороба шлунка та дванадцятипалої кишки. У жінок порушується менструальний цикл. Сонячне затемнення негативно впливає на серце та кровообіг. Частішають випадки інфарктів у чоловіків, інсультів у жінок. Для гіпертоніків цей період особливо небезпечний. Місячне затемнення в основному впливає на психоневрологічну та гормональну сферу, підсвідомість, емоції, настрій. Під час місячного затемнення розум, мислення та емоційна сфера людини значно вразливіші, ніж звичайно. Зростає кількість психічних розладів. Це пов'язане із порушенням роботи гіпоталамуса на психофізіологічному рівні. Можуть бути гормональні порушення, особливо у жінок.
Порушується робота залоз внутрішньої секреції, посилюються прояви алергії. Організм стає дуже чутливим до ліків, хімічних препаратів та алкогольних напоїв. Як ми бачимо, сонячне та місячне затемнення доволі по-різному впливає на людей. І може статися навіть така ситуація, що у когось може з'явитися втома, млявість і загалом погане самопочуття. А хтось навпаки буде відчувати величезний приплив сил, мотивації і настрій буде у сотню разів краще, ніж позавчора. Для кожного усе індивідуально і з урахуванням особливостей організму. Що ж, наразі пропоную усе резюмувати прогнозами від відомих українських астрологів. На що чекати нам та нашій країні у цей період? Зовсім нещодавно хорошим прогнозом для усіх поділилася астролог Ольга Медвецька. Для України це буде час великих звершень, прориву. Це видно при накладенні точки затемнення на гороскоп України. Утворюється багато сприятливих аспектів до натальних планет в карті України, що свідчить про сприятливість подій, які розгортатимуться. Буквально декілька днів тому наш наступний астролог Влад Росс усіх налякав прогнозом, що у цей період зберігатиметься небезпека ядерного вибуху і смерті великої кількості людей. Але тепер щиро подякуємо за новий, цього разу позитивний прогноз. Це буде переломний період для України, але після Великодня все зміниться, в тому числі і на фронті. Ретроградний Меркурій покаже нам, що прийшов час відвоювати усі наші території і забирати всі землі назад. У 20-х числах місяця ми побачимо перші дзвіночки нашої перемоги. На Москву полетять 200-300 дронів. Астролог Марина Скаді прогнозує позитивні зміни на фронті та початок контрнаступу ЗСУ, який вирішить долю України. 20 квітня сонячне затемнення в Овні о 7:16 відкриє коридор затемнень, який закінчиться місячним затемненням 5 травня у Скорпіоні о 20:23. У цей період може відбутися анонсований контрнаступ українських військових. Відбуватимуться шалені військові дії. У будь-якому разі кульмінація близька. Ось такі захоплюючі та містичні явища природи – затемнення. Не просто дивина для очей милуватися, може принести і багато проблем, і хороші звістки. На цьому відео підійшло до свого завершення. Неймовірно дякую усім, хто подивився його до кінця. Підтримайте нас вподобайкою, підпискою та коментарем. І пам'ятайте, направляйте у всесвіт енергію любові і добра. Але не забувайте допомагати ЗСУ. До зустрічі на каналі Мета.